Вчора ми говорили про кохання. Ми розбиралися, яку роль ми відіграємо в танці кохання. Чи ми перша скрипка, чи ми підтримка. Так. Який світ я створюю своїми думками? Нещодавно записувала рилс про те, чим людина наповнена, те вона й продукує назовні. Якими фарбами і пензлями ти намальований, так тим ти і малюєш своє життя. Ось тут людина просто показана. Мені весь час здається, що це як руки, і вона ліпить свої думки і тим чином ліпить світ навколо себе. Керує ним насамперед. Який світ я створюю своїми думками? Давайте робити світ навколо себе добрішим. Ми будемо добрими до своїх і лютими до ворогів.